Ну, давайте по бюджету. Що, пере- що, що ще перекриваємо?
Ми раз кошториси робимо, а ми і так гроші не кладемо.
Де, де нам не вистачає ще на зарплату, докладуємо на зарплату, і ще п'ятсот тисяч кладемо на угля, е, шістдесят тисяч кладемо на е, охорону здоров'я по лейкоцитах людям, що, як воно це правильно?
Пишете. Кладемо на допомогу на дрова військовослужбовцям.
А на школу давати.
Все це закладаємо, але не знаємо, як їх купити,
Угля п'ятсот тисяч.
п'ятсот тисяч ще угля, бо є в нас дев'ятсот п'ятдесят тисяч на початку року, та ще докладаємо
бо виясняємо, бо в нацпарку це щось поміняло там.
Ну то на
п'ятсот
Ми не мали на початок року гроші, тепер
угля, а на дрова?
а, не п'ятсот, вісімсот, господи, ще я говорю,
докладаємо.
Ну так це мова, бо не дрова так.
вісімсот. Йо, вісімсот та є дев'ятсот п'ятдесят.
Ну так зато.
Угля, давай на угля.
Що все би було, бо все треба, треба було.
чотириста п'ятдесят військовим та й онкохворим.
На програмі «Турбота» не є гроші. Програма на, ну, план на цілий рік надходжень. Ми просто, аби дати людям зараз, бо реально дуже много хворих людей даємо зараз, притягаємо плани, кладемо гроші. І так само військовослужбовцям, аби не ходили, одним дають, другим не дають, даємо тепер усім.
Так.
І тим, що загинули, і тим, що повернулися, і тим, що ще на пам'ятник міщанинові, бо він так само був на війні, наслідки війни дали про себе знати, аби мама йому могла покласти нормальний пам'ятник.
І тим, що повернулися, що мобілізовані.
Так само і людина у нас ще одна призвана до лав Збройних сил, так само йому є документи, аби йому так само дати гроші.
Так само і. Ну і онкохворим. У нас на межі вісімнадцять чоловік є, дуже много них є.
І онкохворих дуже щось много людей, на жаль.
Дуже много них є, але то вже одна не дожила цих двоє.
Це, це то, що є, плюс е, розробляємо кошториси котельні, у нас знаємо, в якому стані спортзал, знаємо, в якому стані там будівля в Симполяні, знаємо, в якому стані на амбулаторію співфінансування і дрібні поточні ремонти, це таке найнеобхідніше, що ми там планували догородити коло садика і стежку.
Але то може у школу поворотити ще.
Ну, то то вже далі зробимо по Е, санузли на торці, де шелтер, бо там реально виходить вода поверх, там мусить щось зробити
То то ти погородиш. <laughs>
Ще не зніми. Чи ти знімеш?
у вигрібну яму. І що ми такі?
Музична школа.
А музично, кошториси, кошториси поки що. І все.
Ну.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти. Утрималися. Василь Васильович відсутній. Дякую, на цьому бюджетна комісія.
Як що робити?